Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ двадцятий. Бажання писати знову охопило Мартіна. В голові самі собою з'являлися задуми оповідань та віршів. І він робив невеличкі начерки, щоб колись пізніше використати їх. Тим часом, однак, не писав. Це були в нього коротенькі дні дозвілля. Він не вирішив присвятити їх відпочинкові і коханню, і в цьому йому пощастило. Юнак знову ущерть налився енергією, і щоразу при зустрічі з ним Рут відчувала давній захват від його сили і здоров'я. «Ой, гляди!» – ще раз попередила її мати. «Занадто вже часто ти бачишся із Мартіном Іденом». Але Рут тільки безжурно засміялася. Вона була певна себе, а він до того ж через кілька днів мав вирушити у плавання. Коли ж повернеться, вона вже буде далеко на сході. Проте снага і здоров'я Мартінові крили в собі чарівну принадність. Мартін знав, що вона збирається поїхати на схід, і відчував, що слід поспішити. Але не уявляв собі, як треба опадати коло такої дівчини, як Рут. Весь його багатий попередній досвід тільки заважав йому. Жінки і дівчата, що з ними він зустрічався, знали життя, кохання, любовну гру, а вона нічого цього не знала. Її надзвичайна чистота лякала його, заморожувала йому на вустах найпалкіші слова і мимохідь навівала думку, що він її недостойний. Заважало їй те, що він сам і досі ніколи не закохувався. В тому його буйному минулому деякі жінки йому подобались, а інші то й захоплювали, одначе жодної він з них не кохав. Бувало, свисне владно і недбало, і вони вже тут. Вони були для нього хвилинною забавою, випадковою пригодою, певним елементом життя, звичайного для чоловіків, але другорядним елементом. А тепер він уперше відчував себе покірним, ніжним, боязким, повним сумнівів. Мартін не знав, як виявити, як висловити своє кохання. Так лякала його невиразна невинність коханої. Знайомлячись із різноманітним світом, кружляючи серед вічно мінливих явищ його, він засвоїв одне мудре правило. Коли береш участь у незнайомій грі, дай перший хід партнерові. Це тисячу разів ставало йому у великій пригоді і до того ж розвинуло в ньому спостережливість. Він навчився орієнтуватися, вичікувати вразливішого місця супротивника. Це так само, як ото в бою навкулачки вижидаєш нагоди завдати доброго удару. Коли такий слушний момент нарешті з'являвся, він з чималого досвіду вже знав, як його використати.
Так було в нього і з Рут. Він вичікував і приглядався, ревно бажаючи висловити їй своє кохання, але не зважуючись. Він боявся її образити, та й не був у собі певен. Але сам того не знаючи, він пішов правильною дорогою. Кохання з'явилося на світ ще задовго до мови, і в дні ранньої своєї молодості знайшло в собі шляхи і засоби, яких уже ніколи не забувало. І саме в такий давній первісний спосіб Мартін залицявся до Рут. Спочатку він і сам не здогадувався про це, але згодом зрозумів. Дотик його руки був красномовніший за всі слова, а його сила чарувала її уяву більше, ніж друковані поезії і пристрасна мова тисяч поколінь закоханих. Усе, що міг висловити його язик, сприймав би тільки її розум, а швидкий дотик його руки промовляв до її інстинкту. Її розум був молодий, як і вона, але інстинкт старий, як людство, а то й старіший. Переживши юність тоді, як було кохання юне, цей інстинкт був мудріший за умовності, громадську думку і усе те, що виникло з бігом часу. І тому розум Рут мовчав. Ніхто не тривожив його, і вона сама не розуміла, яким могутнім покликом Мартін будив у ній бажання любові. А що він любив її, це було ясно як день, і вона захоплено завважувала ознаки його кохання. Блиск очей, тремтіння рук і незмінну барву збентеження, що проступала крізь засмаглість шкіри. Часом Рут навіть ішла далі, зумисне розпалювала його, але робила це напівсвідомо і так боязко й обережно, що не тільки він, але й сама вона ледве помічала це. Рут захоплювали докази її жіночої сили, і як справжня дочка Єви вона з насолодою гралася хлопцевою мукою і дражнила його. Німий від недосвідченості та надміру почуття, упадаючи коло Рут, незграбно і ніби мимохідь, Мартін, однак, потроху прогресував у зближенні з дівчиною. Коли він торкався її руки, їй було приємно. І не просто приємно, а якось аж наче солодко. Мартін не знав цього, але бачив, що це не викликає в неї огиди. Вони не часто потискували одне одному руки, хіба при зустрічі і прощанні. Але коли вони лагодили в дорогу велосипеди, прив'язували книжки віршів, які брали з собою в гори, або разом вивчали ті самі вірші, руки часом торкалися одна одної. Не раз бувало, що її волосся торкалося його щоки. Або, захопившись чарівними рядками, вони на мить притулялися одне до одного плечима. Рут посміхалася про себе, звідки бралося в неї це чудне бажання розкуйовдити йому волосся. А Мартінові, стомленому читанням, страх як кортіло покласти голову їй на коліна і, заплющивши очі, мріяти про їхнє спільне майбутнє. Колись на недільних пікніках у парках Шелмаунт чи Шутцен він отак клав голову на коліна якійсь дівчині і спокійно засинав. А дівчина, затіняючи йому лице від сонця, ніжно дивилася на нього і дивувалася з його великої байдужості до її кохання.
Досі покласти голову на коліна дівчині була для нього найпростіша річ у світі. Але ось тепер він відчував, що це неможливо. Проте в стриманості його залицяння і полягала вся сила. Завдяки цій стриманості він жодного разу не збудив у Рут тривоги. Їй, чутливій і скромній, і на думку не спадало, яка загроза криється в їхній дружбі. Несвідомо вона горнулась до нього дедалі ближче, а він, відчуваючи зростання цієї близькості, хотів бути сміливим і все не зважувався. Та одного дня він зважився. Прийшовши до Рут, він застав її в притемненій кімнаті. У неї боліла голова. «Нічого не допомагає», – відповіла вона на його запитання. «А порошки доктор Гол заборонив мені». «Я спробую допомогти вам і без ліків», – сказав Мартін. «Звісно, я не ручуся, але спробувати можна. Це просто масаж. Я навчився його у японців. Ви, певно, знаєте, що японці чудові масажисти. Пізніше я бачив, як те ж саме, тільки дещо інакше роблять і гавайці. Вони звуть такий масаж ломі-ломі. Він часто не згірший за ліки, а іноді помагає і тоді, коли ліки безсилі». Тільки-но його руки торкнулися її голови, як вона глибоко зітхнула. «Це так хороше». Через півгодини ще раз обізвалася, питаючи. «Ви не стомилися?» Запитання було зайве, бо вона знала, яка буде відповідь. Потім вона дрімотно забулася під впливом цілющої його сили. Саме життя лялося з його пучок, гамуючи, як їй видавалося, увесь біль. Аж урешті їй полегшало, і вона заснула. Мартін тихенько вийшов. Увечері вона подзвонила йому по телефону. «Я спала до самого обіду», – сказала. «Ви мене зовсім вилікували, містере Ідене. Я просто не знаю, як і дякувати вам». Від збентеження і радості він насилу міг щось там відповісти їй. І поки вони розмовляли, у голові в нього все роїлася згадка про Браунінга і хоровиту Елізабет Барретт. Що зробив Браунінг для своєї коханої, може і він, Мартін Іден, зробити для Рут Морс. Вернувшись до своєї кімнати, він знову взявся до соціології Спенсера, що лежала розгорнута на ліжку, але читати не зміг. Кохання цілком заполонило його думки. І, забувши про своє рішення не писати, він опинився коло забризканого чорнилом столу. Сонет, що він написав того вечора, був перший з п'ятдесяти любовних сонетів, створених потім за два місяці. Пишучи їх, він пригадував португальські сонети, твор їх духовно піднесений, пойнятий найсолодшим любовним шалом. Той час, коли Мартін не був з Рут, він віддавався своєму любовному циклові, читанню вдома або в бібліотеці, де він щораз ближче знайомився з сучасними журналістами, з їх напрямком і змістом. Години, які він проводив коло Рут, доводили його трохи не до божевілля. Але він жив і тими сподіваннями, які вони давали, і тим, що мало з цих сподіванок справджувалось. Тиждень по тому, як Мартін вилікував Рут від головного болю, Норман запропонував покататися в місячну ніч по озеру Меріт.
Артур і Уолні підтримали його. Ніхто з них не вмів керувати човном, тож Мартін мусив узяти на себе цей обов'язок. Рут сіла поруч нього на кормі, а троє юнаків умостилися посередині і завели суперечку про якісь свої студентські справи. Місяць ще не зійшов. Рут мовчки вдивлялася в зоряне склепіння неба і раптом відчула себе дивно самотньою. Вона глянула на Мартіна. Порив вітру накренив човна так, що він аж зачерпнув води. Тимто Мартін однією рукою держачи стерно, а другою шкот, прямував просто вітру, намагаючись водночас розрізнити недалекий уже північний берег. Він не усвідомлював погляду Рут, котра, пильно дивлячись на нього, міркувала над тим чудним засліпленням, що таку здібну людину спонукає гаяти час на писання оповідань та віршів, заздалегідь приречених на посередність і невдачу. Її погляд сковзнув по його гарно посаженій голові, що невиразно вимальовувалося у зоряному світлі, по дужій шиї, і дівчину охопило знайоме бажання оповити цю шию руками. Сила, що викликала в ній відразу, водночас і вабила її. Тоскне почуття самотності ще дужче пройняло Рут, і вона відчула втому. Погойдування човна дратувало її. Вона пригадала, як Мартін заспокоїв головний біль своїм дотиком, і яким приємним спокоєм віяло од нього. Тепер він сидів поруч неї, зовсім поруч, і похитування човна, здавалося, підштовхнуло її до нього. І раптом їй захотілося пригорнутися до його дужих грудей, знайти в ньому опору. І, ще не усвідомивши цього бажання, вона вже хилилася до Мартіна. Чи, може, то гойднувся човен? Рут не знала, вона нічого не знала. Знала тільки, що притулилася до нього і що тепер їй легко і приємно. Може, то справді гойднувся човен, але вона й не думала відсуватись. Вона прихилилася до його плеча зовсім легенько. Та все ж прихилилася. І не ворухнулася навіть тоді, коли він сам трошки відсторонився, щоб їй було зручніше. Це було Боже вілля, але вона не хотіла над цим задумуватися. То вже була не колишня Рут, вона була жінкою, і як жінка шукала опори. І хоч вона тільки ледь-ледь притулилась до Мартіна, а проте була задоволена. Втома де й поділася. Мартін мовчав, він боявся розвіяти чари. Його стриманість і несміливість допомагали йому. Але в голові паморочилось, він не розумів, що трапилося. Усе це було так дивно, наче у сні. Він насилу зборов шалене бажання кинути шкот, стерно і стиснути Рут в обіймах. Інтуїція, проте, підказала йому, що цього робити не можна. І він був радий, що зайняті руки допомогли вистояти проти спокуси.
Він тільки повільніше повів човна, послаблюючи вітрило, щоб довше їхати до північного берега. Адже тоді доведеться підвестись, щоб повернути вітрило, і їхню близькість буде порушено. Вправно керуючи човном, він непомітно для інших затримував його хід і в душі благословляв своє важке матроське життя, яке навчило його панувати над морем, човном та вітрилом, і дало змогу цієї казкової ночі сидіти поруч коханої, відчуваючи на плечі любий серцю тягар. Коли перший промінь місяця, торкнувшись вітрила, залив човен перлистим сяйвом, Рут відсунулась від Мартіна і почула, що він в ту ж мить і собі відхилився. Їм обом хотілося, щоб ніхто нічого не помітив. То була таємниця двох, зрозуміла без слів. Рут сиділа збоку, відсунувшись від Мартіна. Її щоки пашіли, і тільки тепер дівчина усвідомила, що трапилося. Вона вчинила щось таке, що мусила втаїти від братів і Олні. Що з нею сталося? Такого ніколи не бувало, хоч вона не раз каталася на човні місячної ночі в товаристві юнаків. У неї навіть бажань таких не виникало. І, схвильована таємницею своєї щойно розквітлої жіночності, Рут спаленіла від сорому. Крадькома глянула на Мартіна, який саме повертав вітрила, і мало не зненавиділа його за те, що він призвів її до такого безсоромного і ганебного вчинку. І чому саме він? Може, її мати має рацію, і вона занадто часто з ним бачиться. Ну, більше це не повториться. Надалі вони рідше зустрічатимуться. У неї навіть промайнула безглузда думка сказати йому мимохідь, тільки вони лишаться вдвох, що перед тим, як зійшов місяць, їй чомусь стало млосно. Але тут таки вона пригадала, що вони обоє водночас відсунулись одне від одного, щоб їх не зрадив місяць. І зрозуміла, що Мартін їй не повірить. Наступними днями Рут просто сама себе не пізнавала. Вона стала якоюсь чудною, неспокійною істотою, що не слухалась розуму, не хотіла аналізувати своїх почуттів, відмовлялася заглядати в майбутнє і думати про свою долю. Вона була вкрай збентежена і охоплена гарячкою від доторку до пекучої тайни, страшної і чарівної. Одно тільки вона твердо вирішила – не дати Мартінові нагоди говорити їй про своє кохання. Тоді все буде гаразд. Через кілька днів він вирушить у море. А втім, хай говорить, однаково все буде гаразд, бо вона ж його не любить. Звісно, які-небудь півгодини йому буде дуже важко, а їй ніяково, бо це вперше вона вислуховуватиме освідчення. Навіть подумавши про це, Рут відчула, як у неї солодко забилося серце. Вона стала справжньою жінкою, і чоловік проситиме її руки.
Це вабило її непереможно. Усі основи її життя раптом захиталися. Думки затріпотіли, як метелики, принаджені вогнем. Вона так далеко зайшла в уяві, що вклала Мартінові в уста слова його освідчення, а собі в думці підбирала найлагідніші вирази для відмови і переконувала його бути справжнім мужнім чоловіком. Передусім він повинен кинути курити. Цього вона особливо домагатиметься. Та ні, ні, вона зовсім не дозволить йому говорити. Вона може його втримати. Адже ж і матері вона це обіцяла. Рут із жалем розігнала свої мрії. Її перше освідчення треба було відкласти до слушного часу, до зустрічі із достойнішим претендентом.